Лишився без автомобіля та ще й з чималим штрафом за плечима. Молодик із Любомльщини Андрій Васковець перевозив бус з-за кордону в Україну. Втім, авто, яке ймовірно мало принести прибуток, принесло тільки збитки. Адже на митниці волинянина заскочили на порушенні. Відповідно, склали постанову про адміністративне правопорушення і почалися судові тяганини. Зокрема, Любомльський районний суд визнав керманича винним і притягнув до відповідальності.
Подав одні документи, а потім від порядку взаємодії митних органів, в даному випадку Волинської митниці, надійшла інформація про те, що подані документи були неправдиві, оскільки транспортний засіб продавався зовсім за іншу вартість, аніж за ту, що була пред'явлена особою під час переміщення через митний кордон України. Це є приховування митної вартості.
Відповідальність за це – штраф у розмірі вартості товару та ще й його конфіскація. З таким рішенням Феміди молодик не погодився, тож його оскаржив у Волинському апеляційному суді. Щоправда, і тут не пощастило.
Апеляційну скаргу захисника Васковця Андрія Сергійовича, адвоката Кривошея Андрія Сергійовича залишити без задоволення. Постанову судді Любомльського районного суду від двадцять восьмого липня двадцять другого року про притягнення Васковця до відповідальності за частиною першої статті чотириста вісімдесят третьої Митного кодексу України залишити без змін. Постанова не оскаржується.
Тепер волинянин зобов'язаний сплатити штраф у майже триста тисяч гривень і залишиться без автівки.